Бізнесу зелене світло – такі настанови президента України, така позиція і обласної влади. Підтримуючи позицію глави держави, Сергій Рижук зазначив, бізнес гарантує розвиток регіону.
І знаки оклику розставляв впродовж свого виступу, промови про питання дерегуляції бізнесу, питання різкого і ще дедалі зменшення тиску адміністративного на бізнес, питання допомоги бізнесу, особливо малому і середньому, щоб людям дати роботу, зайняти людей роботою.
Почути і впровадити ініціативи президента мають перш за все голови районних рад, зазначив голова обласної ради Йосип Запаловський, і відобразити їх у соціально-економічних програмах розвитку території.
Але наше головне завдання органів місцевого самоврядування та й виконавчої влади, щоб всі ті програми соціально-економічного розвитку, які прийняті будуть в районах, містах, да і в селах, селищах, вони повинні бути всі узагальнені на рівні області, щоб ми могли якраз допомогти їх реалізувати там на місцях.
Озвучуючи перспективи президента, представники обласної влади закликали членів колегії спроєктувати їх на рівень сіл та селищ, оскільки і на Раді регіонів звучали наміри у наступному році більше уваги приділити розвитку села. Загалом на президентські плани житомирські обласні чиновники покладають неабиякі надії.